Мої вітання з півдня України. Вас вітає канал Троянди для душі. Вітаю всіх гостей і друзів каналу. Любі, я вже розповідала, що свої паркани я задекорувала за допомогою цих чудових великих троянд. І місця для троянд, для своїх великих я знайшла, і паркани в мене не виглядають такими сумними, як без троянд. Якщо ви також захочете зробити посадку троянд біля паркану, любі, відступайте від паркану, не саджайте впритул. Так ось, колись я придбала також і троянду Ангела, і в мене вже не було якось і місця, я розуміла, що це не троянда першого плану. І я також її посадила біля паркану, але, любі, я і гадки не мала, що колись Ангела буде такою ж високою, як і інші вітки троянди. І ось моя Ангела, вона зараз виглядає як справжня вітка троянда, хоча це флорибунда. І скажу відверто, що перші роки я намагалася її якось обрізати, стримувати її ріст. Я не розуміла, що вона здатна квітувати повністю по всьому пагону, як от гарні такі вітки троянди. Але я побачила в наших дівчат в Ютубі, в нашому українському, що вони ведуть цю троянду високою. І також спробувала це зробити, і я дуже задоволена цим результатом. Бо ж ми знаємо, чим більше кущ, тим більше квітів. Ось так взимку виглядають мої паркани. Я вже зробила тут обрізку троянд. Ну, по обрізці, любі, не буду зупинятися, <laughs> робила її, звичайно ж, сікатором. Сікатор я обробляла. Як завжди, вирізаємо все гілля, яке нам підозріле, яке хворе, сухе, і безпосередньо ось зліва так виглядає зараз троянда Ангела, бо в мене було запитання, як я її веду, як її обрізаю, любі. Як бачимо, в мене є шпалера вздовж цього паркану, мені зробив синочок колись. Ось така зручна шпалера, вона тримає декілька троянд одразу, і тут також я можу зав'язати гілочки і ангели. Для цієї троянди я вибрала зачіску комбіновану. Ті гілочки, які ось просто зараз дивляться попереду, ті, що далі від паркану і ближче зараз до мене, до камери, я зробила їх більш такими коротенькими. Довгі пагони, як бачимо, я загоризонталила. І ось ми бачимо, скільки бічних гілочок відходить від великого довгого пагону, і ці всі гілочки обов'язково проквітують, любі.
Є ще пагони, які не дали бічних таких розгалужень, і є ось така подряпана гілочка, але це не хвороба, я її залишаю, це троянда сама себе поранила. Ось так виглядає зараз моя Ангела. Ну, можливо, щось ще потрібно буде <laughs> пообрізати, але, любі, щоб вести Ангелу високою, потрібна якась конструкція, щоб можна було її закріпити. Любі, не всі трояндочки вітки можна горизонталити, і вони нам дадуть ось такі гілочки, на яких вони будуть квітувати вздовж всього пагону. І обрізку ми робимо так званий рибячий хвіст. Любі, не всі трояндочки мають однакову природу. Не для всіх трояндочок пасує побажання за горизонталь їх. Ось, наприклад, трояндочка Наема, вона, я трохи її горизонталіла, ну, але вона більш завжди нагадує якийсь величезний, височенний шраб, і цвіте вона, як бачимо, ми на кінцях пагонів. В неї багато квітів. Я її минулого сезону залишала високою, щось мені здавалося, що я маю спробувати саме такий фасон. Але в цьому році я вирішила все ж таки вести її як шраб. І тому я буду прибирати цю зайву висоту. Вона мені не потрібна. Ця троянда ароматна, і я хочу, щоб вона була ближче до моєго носа. Ось так я її вже обрізала. Сонце в мене справа потрапляє з півдня на цю трояндочку, тому я зробила їй таку зачіску, нібито сходинками. Спочатку ближче до сонця більш короткі гілочки, потім довші і ще довші, щоб гілочки троянди не перекривали одна одну, і щоб трояндочка могла заквітувати повністю по всіх пагонах і не було затініння. Ось так сходинками я зробила. Ми завжди маємо звертати увагу, з якої сторони потрапляє на нашу троянду сонце. Якщо троянда на арці, там все просто, там завжди сонце. А це, любі, троянда Полічка. Полічка – це також трояндочка, така в мене горизонталь, не горизонталь. Вона видає бадилля і цвіте тільки на верхівочці того величезного, височезного пагону. Вона біля паркану, повірте, немає ніяких проблем прив'язатися мотузкою до того паркану, хоч кожну гілку за горизонталь. Немає сенсу, ну в неї інша природа. І я її обрізала той рік коротко, я здивувалась, вона зовсім по-іншому поводилась. Я ще спочатку подумала, можливо, за рахунок того, що я обробляла міддю. А мідь, як мікроелемент, дозволяє ще краще засвоювати калій. Ось дивіться, квітка вже біла, а вона все рівно тримається. Ну ніколи полічка такої не було. А потім я подумала, що, можливо, ось ця обрізка все ж таки більш коротка, як на кшталт шраба. Для неї пасує більше. Але її природа все рівна, вона, бачите, повипускала свої довгі пагінці, вона, ну, такі утворила такі дуже-дуже довгі гілки. Ну, бо це ж таки троянда потужна. А обрізала її кардинально коротко. Любі, нікого не закликаю різати вітки троянди коротко. В мене це просто був вже такий, знаєте, якийсь крок відчаю. А по-перше, мені не подобалось, як вона цвіте, як вона себе поводить в нашу спеку. По-друге, мені не подобалося, в неї такі плями були на гілках. І я так вирішила, або я тебе обріжу коротко, або ти виживеш, або, можливо, я тебе взагалі позбудуся. Ну, вона повипускала з цих коротких обрубаних гілочок багато нових пагонів, вона на всіх на них квітувала, їх просто зараз, ну, багато, багато. Це потрібно прибирати. Я хотіла спочатку залишити її десь на висоті метр 50, метр 20, зробити також, нібито, знаєте, сходами, більш короткими зробити гілочки ті, що ближче до сонця, і ті, що ближче до паркану, все ж таки зробити довшими, але трохи я чомусь ось так, <laughs> ну, буває такое з зачісками. Не зупинилася своєчасно, і зачіска коротка, любі, десь метр, метр 20. І досить ріденька, але це добре, тому що ця троянда схильна підхоплювати інфекцію, і мені захаращення не потрібні. Тим більше, що повиходять зі сплячих бруньок нові гілочки. Ось така коротка зачіска в моїй полічці в цьому році. Маю надію, що їй це сподобається знову. Любі, це не мої троянди, я просто їх наведу як приклад. Це дві червоні вітки троянди, які колись були як вітки троянди, вони утворювали щось на кшталт арки, а потім хазяї так щось їм в голову стукнуло, вирішили їх обрізати коротко і після цвітіння щось робити чайне гібридні або що, любі. Навіть в літературі ми можемо побачити, що цього робити не можна. Ось так коротко обрізати вітки троянди. А як же я обрізала свою полічку, любі? Я її, по-перше, підгодовувала. По-друге, після цвітіння так коротко влітку я її не прирізала. Я дала можливість їй проявити свою природу. Я зробила коротку обрізку на початку сезону, а тут ось такі бідні, захаращені всередині, бідні непідгодовані рослинки. Тому, любі, наголошую, обрізати троянду вітку як шраб – це одна справа, а взяти, порубати троянду як чайно-гібридну, не підгодувати, ще обрізати влітку після цвітіння – це зовсім інше. І література цього не дозволяє. Це просто антигуманно по відношенню до троянд. Ось такі справи, любі. Обрізати як шраб можна, як чайно-гібридну – ні. Це просто буде понівічена троянда. На цьому все, що я хотіла сьогодні сказати, любі. Бережіть себе, своїх близьких, тримаємося, єднаємося, все буде Україна, допомагаємо ЗСУ. ЗСУ – наша єдина надія і опора.